Обережно ожеледиця. Через падіння на слизькій дорозі щодня у Кіровограді травмуються зо два десятки містян. Найчастіше наслідком є вивихи, переломи рук та ніг. В найбільшій зоні ризику – пенсіонери. Чи можна вберегтися від травм у слизьку погоду, дізнавалася наша Марія Староста.
Черговий різкий температурний стрибок, сніг, дощ і в міському травмпункті вишикувалась черга. Щодня лікарі приймають майже зо два десятки кіровоградців, травмованих внаслідок ожеледиці.
До травмпункту з нового року, з першого січня, звернулося чотириста вісімнадцять травмованих. З них десь біля ста п'ятдесяти травмованих це голольот пішов, то сніг випав.
Аби не впасти на слизькій дорозі, лікарі радять не поспішати. Інакше ймовірність отримати вивих, перелом руки чи ноги дуже велика.
Коли ви, ви ж ідете, падаєте неосознано, хоп, підскользнулися, ви ж не думали падати, так чи ні? Ви не ус-, за ці хвилини, за ці секунди, ви не успієте згрупуватися. От тому і ламаються або ж нижні кінцівки, або ж верхні.
Особливо небезпечні травми при падінні для людей похилого віку.
Було кругом біло, але замерзли маленькі калюжі, які присипало сніжком білим. Я, вона була отак, так маленька, з двох ладонь. І я посковзнулась і упала. Ну, наклали гіпс в ту ж новорічну ніч.
Та лікарі кажуть, вік, поспіх і неуважність – це не єдині причини послизнутись у таку погоду. До них додають ще й те, в чому ми ходимо. А тому жінкам, що носять високі підбори, радять змінити їх на більш зручне взуття.
О, ні, ну що ви, тяжко йти без каблуків, а на каблуках аж зовсім не, не ходіть на каблуках.
Пояснює, в ожеледицю краще носити взуття з ребристою підошвою і одяг, що не сковує рухів. Однак від падінь ніхто не застрахований, тому людям, яким не до вподоби побутовий екстрим, лікарі радять пересидіти цю слизьку погоду вдома. Тоді ймовірність не зламати руку чи ногу буде набагато більшою.
По-перше, менше ходіть по вулицях, якщо не почищені вулиці, це раз, ви не впадете. Чим менше ви будете стикатись з вулицею, тим менше вірогідність того, що ви впадете, так чи ні? А по-друге, йдіть по життю більш рівномірно і спокійно, і ніколи не впадете.
Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.